Анатолій Качан Море грає. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може нас догнати. З неба чайки білокрилі, з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку. На льоту із хвиль рибинку. Ген у морі яхта біла, Ловить вітер у вітрила. А на кручі біля хати дві тополі височенні, Хочуть вітер упіймати паруси свої зелені. А з полів на косогорі З володінь перепелиці Линуть, котяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь там на видно крузі, коли дмуть вітри південні, зустрічаються, мов друзі. Хвилі сині і зелені. Море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'ятий, і не може наздогнати.